Liebe Freunde, hallo! Зроблю зовсім коротенький анонс, чим ми сьогодні будемо з вами займатися. А ми будемо будувати речення, які висловлюють побажання, якусь нереальну дію. І цим ми будемо з вами займатися протягом чотирьох уроків. Відеоуроків я маю на увазі. Сьогодні я вам поясню, як будуються речення для теперішнього часу з нестандартними дієсловами. Якщо ви дивитесь це відео, а це значить, ви вже на рівні B один, B два, і вам пояснювати, що таке стандартні, що таке нестандартні дієслова, не потрібно. Тому, якщо ви не знаєте, що це таке, в описі є посилання на стандартні, нестандартні дієслова, ви можете туди перейти, почитати. І, але якщо ця тема не зрозуміла, то я б порадила вам спочатку розпочати з стандартних, нестандартних дієслів, з трьох форм дієслів, а потім уже переходити до нереальної дії. В граматиці німецькій все повинно бути поступово. Нереальна дія, тобто це ті дієслова, які у нас в українській мові ми вимовляємо з часткою «би». Якби в мене був час, якби я зараз була десь там, наприклад, для тих, хто за кордоном, якби я зараз була в Україні, якби ми там поїхали б до Києва. Тобто мова йде про нереальну дію, те, чим ми зараз не займаємося, те, що ми зараз не робимо, а ми хотіли б це робити, або, наприклад, просто ми висловлюємо так нереальну дію. В німецькій мові, чому я розділила саме на чотири уроки? Дивіться, сьогодні я вам поясню, як же будується нереальна дія з нестандартними дієсловами. Наступний урок це буде зі стандартними дієсловами. Третій урок це буде для минулого часу. І четвертий урок це буде з модальними дієсловами. Тобі не слід було б щось зробити, тобі не слід робити б щось зараз і або в минулому. Ось приблизно такі речення у нас з вами будуть. Чому я починаю з нестандартних дієслів? Я спробую вам пояснити сьогодні, але на другому уроці це буде вам ще більш зрозуміло, коли ми візьмемо з вами стандартні дієслова. І так, нереальна дія для нестандартних дієслів. Я вам сьогодні запропоную чотири. Це три такі дієслова, які вживаються тільки в такій формі для нереальної дії. І одне дієслово, яке може вживатися і так, як я сьогодні поясню, і так, як я буду пояснювати наступного уроку. Ми беремо дієслово, наприклад, haben. Haben, hatte, gehabt. Всі дієслова ми вчимо обов'язково в трьох формах.
Для нереальної дії, зверніть увагу, в теперішньому і для майбутнього. Це називається теоретично для того, щоб висловити свою нереальну дію в теперішньому та майбутньому, ми використовуємо Konjunktiv zwei Präteritum. Тобто беремо дієслово в минулому часі. В другій формі це у нас hatte. Е, у нас є коренева голосна А. Всі е, нестандартні дієслова у нас завжди змінюють е, кореневі дієслова. Е, кореневі голосні, перепрошую. А ми змінюємо з вами на аумляут. І тепер до цієї форми ми додаємо закінчення, які додавали в для минулого часу. Але єдине, що ми А змінили на аумляут. Я поки що вам дам зараз форми дієслів для всіх тих чотирьох, що я вам сказала, а потім побудую з вами речення. Ich hätte, якби я мала, du hättest, якби ти мала, або ти мав би, sie hätte, якби вона мала, wir hätten, якби ми мали, ihr hättet, якби ви мали для множини, Sie hätten, якби ви мали для вічливої форми, і sie hätten, якби вони мали. Розібралися з haben. Беремо дієслово sein, бути. Три форми sein, war, gewesen. Беремо другу форму war, переписуємо її. War – це теж нестандартне дієслово, є коренева голосна А, ми її змінюємо на аумляут. І ми ще повинні додати за правилом суфікс «е». Для konnjunktiv zwei Präteritum ми завжди додаємо суфікс «е», якщо його нема. Ми для hätte не додавали, тому що там вже було «є». Wär плюс «е» wäre. І тепер починаємо дію відмінювати. Ich wäre, якби я була, du wärest, якби ти була, er wäre, якби він був, wir wären, якби ми були, ihr wäret, якби ви були для множини, sie wären, якби ви були вічлива форма, і sie wären, якби вони були. І ще дієслово, яке тільки за такими правилами утворює нереальну дію для теперішнього, це werden, ставати. Три форми werden, wurde, geworden. Беремо форму wurde, тому що ми беремо другу форму для konnjunktiv zwei Präteritum. Тут у нас є коренева голосна У, ми її змінюємо на умляут і маємо würde.
Ich würde, якби я стала, du würdest, якби ти стала, er würde, якби він став, wir würden, якби ми стали кимось там, да, або погода стала б кращою. Ihr würdet, якби ви стали, Sie würden, вічлива форма, якби ви стали, і sie würden, якби вони стали. Тепер беремо з вами дієслово fahren. Це теж дієслово нестандартне. Три форми fahren, fuhr, gefahren. Беремо другу форму fuhr. До неї ми обов'язково додаємо суфікс «е». Це таке правило для Konjunktiv zwei Präteritum. Маємо fuhr, у змінили на умляут. Маємо führe. Ich führe, якби я поїхала, або я поїхала б, тому що е, воно може стояти і в тій частині, де умова, і в тій частині, де виконання <clears throat> дії за е, умови якоїсь. Du führest, ти поїхала б. І, е, er, перепрошую, er führe, він поїхав би. Wir führen, ми поїхали б. Ihr führet, ви поїхали б для множини. Sie führen, вони поїхали б. І sie führen, ви поїхали б, вічлива форма. А тепер переходимо до побудови речень з цими ж дієсловами. Давайте спочатку побудуємо наше українське речення. Якби в мене був вільний час, я поїхала б сьогодні, нехай, до Києва. Я не маю часу вільного сьогодні і завтра, і я не їду до Києва, а за умови, якби був час, то я поїхала б. У нас в українській мові це підрядне речення умови нереальної. І в німецькій мові це теж підрядне речення може бути із сполучником wenn. І ви пам'ятаєте, якщо у нас є сполучник wenn, то у нас присудок в цій частині йде в самий кінець речення. А якщо у нас головне буде стояти після підрядного, то в нього буде зворотній порядок слів. Wenn ich heute Freizeit hätte, führe ich nach Kiew. Там, де wenn, там е, мова йде про умову нереальну. Ми поставили hätte в кінці, ich hätte. А в другій частині führe, поїхала б я до Києва. Оце речення, де ми з wenn вживаємо, ми можемо wenn прибрати.
І просто поставити дієслово на перше місце. Таким чином ми висловлюємо цю нереальну е, умову. Але це все одно ж таки підрядне речення. <clears throat> І головне після нього буде стояти знову зі зворотнім порядком слів. Hätte ich Freizeit, führe ich nach Kiew. Був би у мене е, час вільний, я поїхала б до Києва. Wäre давайте візьмемо. <clears throat> Wenn ich jetzt zu Hause wäre, hätte ich Freizeit. Якби я зараз була б вдома, у мене був би е, вільний час. Я м, з такими дуже прості речення, да, з запасом слів, тому що я взяла тільки чотири дієслова. Але я чому на них саме зупинилася, щоб ця тема вам була зрозуміла. Тому що якщо ви зрозумієте тему, принцип побудови речень, то потім просто берете любі дієслова, тільки е, наголошую, нестандартні, і будуєте за цим принципом е, речення. І давайте ще візьмемо würde. Wenn das Wetter besser würde, wäre ich jetzt am Meer. Якби погода ставала б кращою, я була б зараз на морі. Погода погана, я на море не їду. За умови, якби вона була б кращою, я б е, поїхала б, я була б на морі. Ось те, що я вам хотіла пояснити саме для нереальних, для нестандартних дієслів, як утворюються дієслова для нереальної дії. Наступний урок, як я вам уже сказала, це будуть для всіх стандартних дієслів. І забіжу трошки наперед, і оці нестандартні, за виключенням haben, sein і werden, вони можуть і за другим принципом, за другим правилом будувати свої речення для побажання або для нереальної дії. Якщо у вас будуть виникати питання, будь ласка, в коментарях задавайте питання, буду відповідати, складайте свої речення, як завжди. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, нажміть на дзвіночок, будуть вам повідомлення приходити про нові відео. Ну, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, щоб і інші люди мали можливість познайомитися з такими відеоуроками. Das wäre alles für heute. Ich wünsche Ihnen schönen Tag. Tschüss!